Всім привіт, ви на каналі ЗНИМКА, і сьогодні хочу поговорити про нову камеру, яка вийшла від компанії Sony. Це є така Cinema лінійка від е, Sony. В Sony є камери для фото, та? І є кінокамери Sony, е, які, їх вже там штук сім, здається, є. Та? Найдорожча з них це є Sony Venice, це їхній такий флагман, який коштує, задумайтесь, шістдесят тисяч доларів. Е, це просто космічна сума для камери, але це кінокамера, на яку знімають професійне кіно. Сьогодні в компанії Sony вийшла нова камера в цій лінійці, найбюджетніша камера. Тому хочу про неї поговорити, бо вона більш приземлена для нас, для звичайних людей, які хочуть знімати кіно, пробувати знімати кіно, знімати відео професійно, максимально професійно, бо це вже така кінокамера, але досить бюджетна. Ціна її тисяча вісімсот доларів, це в Америці, в нас вона, звісно, буде дорожча. Це і найбюджетніша комплектація, просто сама камера. Якщо ви хочете її з верхньою ручкою, то вона вже буде коштувати дві тисячі двісті доларів, що все одно є досить бюджетно, без об'єктивів. Це є камера з ей пі ес сі датчиком, ну навіть швидше не ей пі ес сі, а Super тридцять п'ять датчиком, який є досить крутим, сучасним датчиком з подвійною засвіткою, що дозволяє мати нативне ай ес о, тобто в темноті воно буде знімати набагато краще, якщо так простими словами сказати. І багато крутих характеристик, це зйомка в чотири ка, це круті режими і так далі. Ми зараз про них ще конкретно поговоримо. На початку хочу подивитися взагалі, які є конкуренти цієї камери. Це є кінокамера, що була, так? І щоб це був ей пі ес сі, тобто Super тридцять п'ять сенсор. Взагалі, перша, яку я бачу, це є Blackmagic Pocket Cinema шість ка. Це є шість ка, також Pro, здається, камери. Камери, які будуть точно гірші по автофокусу від Sony, і камери, які будуть, навіть, мені здається, по характеристиках трохи гірші. Правда, ця бере вже шість ка відео знімає. Ну, одним словом, тут, звісно, що Blackmagic, думаю, все одно буде програвати від Sony. Плюс також Blackmagic буде, що в них оцих Pro камерах є ен ді-фільтри. Тобто це буде також великий плюс. Zcam E два ес шість, також Super тридцять п'ять датчиком. Мінус такої камери, що немає взагалі екрану, тут тільки екранчик малесенький. Вона і компактніша буде. Ну, взагалі хороша камера, але також автофокус тут не найкращий. Тобто буде десь на рівні з Blackmagic. Canon сі сто Mark два, який буде коштувати так само, як Sony з ручкою, бо тут також йде ручка. Але це Full ейч ді камера, тобто це стара застаріла камера від Canon, яка вже не, не альо. Та від Canon є камера Super тридцять п'ять датчиком E O S сі сімдесят, це нова камера. Але задумайтесь, ціна її шість тисяч доларів камери від Canon. Тому вона до нас в цю, в цей список взагалі не входить. Також камера, нова камера від Fujifilm ікс аш два ес. Класна сучасна камера, яку, яка має багато крутих можливостей. Багато про неї розповідати зараз не буду. Можливо, буде якийсь окремий огляд, може не буде. Може, мені вдасться якось дістати ту камеру для огляду, подивимося.
Але це класна камера, яка досить може позмагатись з цією новою Сонькою, хоча є кілька моментів, з якими вона точно не позмагається. І також Sony еф ікс три, це є, по суті, старша модель від еф ікс тридцять, та еф ікс тридцять це молодша, і еф ікс три це є старша модель від неї, бо тут же йде повний кадровий сенсор, більший сенсор, і камера в два рази дорожча. Вона коштує три тисячі вісімсот дев'яносто вісім доларів зараз в Америці. Тобто майже чотири тисячі доларів вона коштує, і то, здається, без верхньої ручки, але я можу помилятися. Здається, що там, без верхньої ручки. Тому ось так. Верхня ручка, бачите, сама по собі коштує приблизно чотириста доларів. Це є фактично нормальна ціна. Бачу, що Panasonic, оцей адаптер екс ел ар, він коштує також чотириста доларів, але це не ручка, це суто адаптер, за який ви не зловитеся, не будете тримати, він не буде так надійно сидіти. Взагалі є ціла лінійка Cinema камер від Sony. Як я казав, еф ікс шість донедавна була наймолодшою, найдешевшою, але оця еф ікс тридцять сьогодні вважається найдешевшою. Це відкриває багато можливостей для нових, навіть таких початківців, кіномайстрів, які хочуть з невеликим бюджетом, але вже знімати. Це означатиме, що навіть ця камера з'явиться в рентах, і вона буде в рази дешевша, ніж там брати еф ікс шість, чи брати Red, чи ще якісь інші камери. Плюс такої камери, що вона є компактна, і ви її можете поставити на стедікам, навіть звичайний стедікам. Навіть я бачив на відео, що ді джей ай Ronin ес сі та ес сі два, які є компактними стедікамами, їх спокійно витримали. Ну, звісно, без кінообвісів, але це прикольно. Тобто навіть на якісь дрони, звісно, на дрони, які витримують камери, можна буде сміло чіпати цю камеру. Плюс також цієї камери, що це є Cinema лінійка, то що на ній багато-багато кнопочок. Тобто вона буде дуже ергономічною. І також є багато цих дирок з різьбою одна третя, для того, щоб кріпити різні аксесуари, не купляючи самої клітки. Ну, думаю, що клітку все одно всі будуть купляти для більшого захисту і ще більше дирочок для різьби, але все одно це на початку взагалі дуже-дуже класно. Також, що мені подобається в цій лінійці камер, це оці підсвічування, які є на камері, які є і ззаді, і спереді. Червона рамка не є, не є щось нове. В мене Panasonic, от зараз я знімаю, я бачу також червону рамку, яка підсвічується, коли камера включена. І це дуже зручно, дуже класно, важко прогавити, чи камера знімає. Але мені, наприклад, дуже бракує, щоб спереду десь на камері був якийсь такий маячок, який би легеньким червоним світлом чи якимось іншим світив, і вказуючи, що камера працює і знімає. Бо інколи ти переживаєш, як ти, тебе камера ще знімає чи не знімає. Звісно, що матричної стабілізації тут в камері немає, це є кінолінійка, яка матрична стабілізація. Це є мінус, але також плюс, є певний світ. Ну, тобто, ну, кіно, Кінокамери так працюють. Мені взагалі подобається в Sony оцей їхній корпус, такий матово-пісочний, та, він такий з текстурою певною. Це дуже гарно виглядає. Взагалі дизайн Sony, мені здається, серед усіх кінокамер найкращий. Тобто, що Venice, що інші камери, ну, Sony мені дуже подобається. Навіть ти береш стареньку сімерку Sony, ти все одно відчуваєш, що це дорога, крута камера. Так само, як з Fujifilm. Так, до речі, недавно вийшла ще одна була сінема-камера, але вона для нас не цікава, я так тільки покажу, як вона приблизно виглядає. Досить е, цікавий такий варіант для професіоналів. Новий датчик стоїть в цій камері, який пропонує чотирнадцять стопів динамічного діапазону. Взагалі камера має, здається, двадцять шість і один мегапіксель, так, двадцять шість і один мегапіксель, і знімає відео, по суті, в шість ка, але тоді його стискає в чотири ка, і тоді в нас виходить якісне чотири ка відео, що зараз, в принципі, багато камер роблять. Sony ще від самого початку, коли знімали вже чотири ка, вже так робило. Тобто це не є якась нова технологія, але це, з одного боку, дуже класно, бо деталізована буде дуже картинка. З другого боку, де буде мінус, бо більше пікселів, це означає, що гірша робота в темних умовах. Sony там пише, що там тридцять дві тисячі ай ес о, здається, писало, не пригадую вже точно. Але це означає, що робоче ай ес о, я думаю, буде вісім тисяч максимум. Може, я помиляюся, але думаю, що більше, напевно, давати не треба буде. Ну, там буде нативний ай ес о дві з половиною тисячі, що це є досить мало. У мене на камері стоїть і нативний ай ес о чотири тисячі, і я стараюсь більше восьми тисяч ай ес о точно не задирати. Хоча вона знімає десять тисяч, ніби виглядає більше-менше. Але все одно ти розумієш, що картинка тоді не є така чітка і є вже шум якийсь неприємний. В Sony є така фірмова крива гама S-Cinetone, вона є тільки в кінолінійках, тільки в кінолінійках, здається, можливо, останній Sony ей сім ес три чи чотири, не пам'ятаю, яка там остання та Sony S вийшла, здається, в ній також є. Це дуже крутий, крута гама кольорів, яка дозволяє максимально природньо відтворювати кольори шкіри. Цей skin tone, як називається в професійному середовищі. І це дуже класно, що також тут, в найдешевшій моделі, це завезли. При тому, що камера в рази в рази дешевша. Також є S-Log два, нікуди він не дівся, і S-Log три, який якраз дозволяє цим шістнадцяти стопам розкритися. Там шістнадцять стопів? Чи ні? чотирнадцять стопів. чотирнадцять стопів. Ну, виглядає класно картинка. Я колись працював з S-Log два багато. S-Log три також кілька разів працював. Ну, звісно, що S-Log три мені більше подобався, S-Log два взагалі не подобався. Але це було давно, ще на Sony ей шість п'ятсот. Тепер, коли працюю з L-Log, та? L-Log, V-Log, L-Log, ну це що з Panasonic, він виглядає набагато краще. По, по крайній мірі, для мене зараз це найкращий лог, і з ним найлегше працювати на постпродакшені. Що дозволяє цей лог, якщо так хтось дивиться, хто взагалі ще не розбирається в тому всьому, це дозволяє найбільше мати деталей в тінях і також найбільше деталей мати в світлі, тобто, щоб не було пересвічений і перетемнений об'єкт. Це дозволяє максимально коригувати кольори. І цей S-Gamut три, S-Log три, він набагато краще це виконує, тим більше зараз, після тим, тих обновок, прошивок і так далі. Це взагалі класна штука є, я вам покажу, я зараз знімаю також лог. Ось так виглядає картинка без обробки, бачите, вона така сіра, якась незрозуміла. І потім ти обробляєш і виглядає картинка вже набагато краще. І так працюють, в принципі, всі в кіно. Яка ще крута фішка появилась в цій камері, такого раніше я, по крайній мірі, не бачив, можливо, десь була, але я не знаю. Це є новий режим з ай ес о. Тобто ви, наприклад, виставляєте собі сталу витримку і діафрагму, і ви, наприклад, йдете з камерою з темної кімнати в світлішу кімнату. І тоді виставляєте цей новий режим ай ес о на такому автоматичному, і він автоматично вам висвітлює чи затемнює картинку плавно. Бо це можна зробити авто ай ес о, так? Але він буде скакати, буде так, по таких хвильках йти, так буде, так буде скакати ай ес о, одним словом. Отак як зараз, зараз покажу на камері. Тобто, ви бачите, воно йде такими хвильками. Воно видно є. А тут вони зробили так, що воно максимально плавно виглядало, і це дуже-дуже класно. Є два базових ай ес о в камері, це є вісімсот ай ес о і дві тисячі п'ятсот. Тобто при цих ай ес о картинка буде виглядати максимально-максимально класно. Сам байонет, який є в цій камері, це є E-mount. Це такий, напевно, найпоширеніший зараз байонет. І це як колись був і еф mount найпоширеніший, зараз, напевно, E-mount, це Sony байонет, який є максимально поширений. Тобто об'єктив на цю камеру просто є тьма. Не тільки від Sony, але також і від е, інших компаній, від Tamron, також від е, Sigma дуже багато об'єктивів, інші, взагалі там китайські. Тобто це є такий об'єктив, який максимально багато має різних камер. Е, саме кріплення Sony є досить маленьким, воно є одне з найменших, воно є таке трохи впритик навіть для повного кадру. Але це і дозволяє, що на неї підходить фактично вся оптика, яка тільки існує на ринку. Тобто ви можете майже будь-який об'єктив причепити до Sony через перехідник. Але цього не треба робити, бо реально об'єктивів стільки, що просто дуже багато. Плюс камера бюджетна і це ей пі ес сі сенсор, тобто менша кропнута матриця, це означає, що об'єктиви також будуть в рази дешевші, ніж на повний кадр. Звісно, що краще використовувати рідну оптику від Sony, бо тоді є сенс взагалі купляти цю камеру, бо тоді буде працювати досконало цей автофокус, який дуже класно працює, особливо по обличчях людей. Не треба буде думати про якогось фокус-пулера у вас на зйомках, тобто камера буде працювати прекрасно, без цього дихання. Взагалі автофокус Sony сьогодні є один з найкращих на ринку. Або якщо ви купите якийсь там китайський об'єктив з автофокусом, ну то камера не витягне його, тобто він буде сам погано працювати, сам буде дихати, так рухатися.
що це є не дуже добре. Тому е, хороша камера, хороші об'єктиви. Що є великим плюсом також, е, ця камера знімає чотири ка сто двадцять кадрів в секунду, і вона в той момент має автофокус. Ще до цього повернемося, бо тут є також свої підводні камені з цим з чотири ка сто двадцять. В камері є внутрішня стабілізація, та, яка є вже електронною. Це вона робить певний кроп, і так ви можете з рук знімати, виглядати буде добре. Також є така фішка, яка забирає дихання об'єктивів. Наприклад, професійні кінооб'єктиви, вони не мають цього дихання. Якщо використовуєте дешевшу оптику, коли ви фокусуєтеся, то буде кути кадру будуть то збільшуватись, то зменшуватись. Sony буде робити певний кроп автоматично, або можна буде це зробити на постпродакшені, що забере оце таке дихання об'єктиву, щоб воно виглядало більш кінематографічно. Звісно, що на камері є сенсорний екран, який можна юзати з різних сторін і вибирати точку фокусу, і користуватися меню. Можна взагалі меню на весь екран вивести. Ну, стандартні штуки, які, в принципі, в багатьох камерах і так є. Також в цьому сенсорі працюють свайпи, наприклад, там вверх-вниз свайпати, і там будуть вибиватися якісь віконечка. Ще вони яку фішку зробили. Екранчик, правда, такий самий розмір має, як і був. Але плюс, який вони зробили, що всю інформацію вони вивели за чорну рамку. Тобто ви бачите всю картинку цілком і нічого вам не заважає. Звісно, що камера має Wi-Fi, Bluetooth, які дозволять швидко передавати інформацію на смартфон. Хоча не знаю, хто буде кіно всякі штуки передавати на смартфон, але ладно. Взагалі сама верхня ручка, вона є дуже корисна, бо до неї можна буде підключити звук професійний, писати через ікс ел ар, що не буде мати зайвих шумів. Ну, в принципі, так професійніше і краще. Ну, це, звісно, більше для документалістів, але ця камера в великій мірі для цього створена. Крім того, що вона ще більше нагрівалась, в ній всередині є активне охолодження. Є вентилятор, який крутиться і охолоджує камеру. В камеру можна запхати дві флешки, можна запхати або дві звичайні флешки, або навпаки, там є такий подвійний слот свого роду, поставити нові флешки C-Fast Express Type A. Це нові такі карти пам'яті, які коштують просто космічних грошей. Але, до речі, я десь бачив в інтернеті такі перехідники зробили, які ви вставляєте в камеру, прикручуєте до камери, і нібито перехідник на C-Fast Express, але всередину ви вставляєте ес ес ді-диск ем два, тобто ж який є в рази бюджетніший. І так цікаво виглядає. Я думаю, що це хороша заміна, бо взагалі не знаю, що Sony... Я знаю, що Sony не зроблять просто під'єднання через ес ес ді зовнішнє, бо їм треба продавати свої карточки пам'яті. Це ще той маркетинг, але ось так. Я думаю, що тут так само, як і в попередніх всіх камерах, якщо захочете записувати чотири ка сто двадцять кадрів в секунду, без цієї карти пам'яті вам нічого не вдасться. Тому треба розуміти, що треба буде, якщо ви купляєте цю камеру, значить треба буде ще купити дорогі карти пам'яті, щоб писати в всіх можливих форматах. Також через ейч ді ем ай вхід, який є тут повнорозмірний, можна підключити рекордер зовнішній і писати вже шістнадцятибітний рав RAW відео, та, які ви можете ще глибше і краще малювати потім на постпродакшені. Я думаю, що швидше за все ця камера Sony також війде в список камер Netflix. Це такий список, який формує Netflix, на що, на які камери можна знімати їхнє кіно. Та як там в тому списку вже є Sony еф екс три, то я думаю, що еф екс тридцять також буде в цьому списку, бо це, по суті, та сама камера, тільки з меншим датчиком. Тому це буде, по суті, найдешевша кінокамера для створення реального кіно. Як би це смішно не звучало, але цю камеру також можна використати як веб-камеру, тобто підключити через кабель, ну це зараз в більшості всі сучасні камери так можуть, підключити через кабель і записувати відео. Це також великий плюс. Також через під'єднання кабелів можна підключити одну камеру з іншою камерою Sony і синхронізувати налаштування так, щоб камери однаково знімали. Про підводні камені, які треба сказати. По-перше, це те, що чотири ка сто двадцять кадрів в секунду це буде писати з кропом. Тобто камера і так кропнута, буде писати ще більше кропом. Це кроп один і шість, здається, та один і шість, тобто в підсумку буде два і чотири приблизно кроп, що це дуже-дуже багато насправді. І я не люблю, у мене на камері є кроп при чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Я її використовую дуже рідко, бо мене нервує цей кроп. А тут кропнута матриця і ще й кроп такий великий, один і шість, це дуже багато насправді. І це не прикольно. Це не прикольно для кінокамери, мені здається, що могли би зробити, хоча я думаю, що тут обмеження через те, що це двадцять шість мегапікселів, тобто дуже багато пікселів, і шість ка сенсору це програмувати, це дуже перегріває матрицю. Я думаю, що в тому, в тому велика проблема. Я думаю, що треба було зробити матрицю набагато менш мегапіксельну, нехай буде це буде чисте чотири ка, і тоді би було чисте чотири ка сто двадцять кадрів в секунду. Так було би набагато краще. Звичайно, без кропу камера може писати двадцять чотири шістдесят кадрів в секунду, що є прикольно, стандартно, в принципі, зараз для більшості сучасних камер. Full ейч ді камера пише двісті сорок кадрів в секунду, що можна буде досить добре заповільнити е, відео. Е, ціна в загальному порадувала. Якщо зайти до бі ен ейч, то взагалі це, напевно, найдешевша камера в кінолінійці з е, су-, ма-, е, датчиком Super тридцять п'ять. Це найдешевша. Дешевший з них є хіба з Micro чотири третіх. В принципі, найдешевша кінокамера, так для загального розвитку я знайшов, що це є Zcam E два C, е, з, е, датчиком Micro чотири третіх. Вона дуже компактна камера, чув також, що вона хороша є досить, але це Micro чотири третіх, це ще більший кроп. Тому ця камера є досить крута за свою ціну, ціна взагалі бомбезна, як для Sony. Але в Sony завжди такі камери дешеві, а об'єктиви коштують купа-купа грошей. Ось така камера вийшла. Що ви думаєте про неї? Чи Взагалі вам вона потрібна, не потрібна. Напевно, якщо дивитеся цей ролик, якщо на нього натрапили, значить потрібна. Взагалі не забудьте підписатися на канал. У мене взагалі тут про фото, відеозйомку українською. Якщо ви вперше на каналі, підписуйтесь, подивіться, тут багато роликів. Про цю камеру захотів вам розповісти, бо так як це досить бюджетна, напевно, найбюджетніша, як я вже казав, кінокамера. Тому для вас, для тих, хто хоче починати створювати кіноконтент, відеоконтент, ця камера також може підійти як одна з перших. Та? Якщо ви вже на якусь камеру знімаєте, то це, можливо, буде ваша перша кінокамера, яку ви собі придбаєте, чи, можливо, візьмете в ренті для зйомки кіно. Я постарався максимально зробити цей, цей ролик для вас, тому обов'язково від вас лайк, підписочка, якщо ви ще не підписалися, якийсь коментар напишіть, щоб взагалі YouTube порекомендував мій ролик іншим любителям камер і зйомок. Всім дякую за перегляд, па-па.